Привіт! Ви на каналі Newsroom, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто.
Ну, я не знаю, я такого не чув, да і, чесно кажучи, ну, не маю підстав для того, щоб поділяти подібні якісь перестороги. Ну, якщо брати деякі країни. По-перше, що дуже цікаво, оті країни, які умовно називають південь, оцей загальний південь, да, великий глобальний південь, там немає ніякої єдності. Абсолютно. Вони, ну, по-різному відреагували. Деякі навіть підписали комюніке. Значна кількість з них були присутні на заході, деякі не були взагалі присутні. А нам весь час намагаються продавати, що є якийсь загальний оцей південь, глобальний південь, і от його позиція – це в першу чергу Китай. А ні. Не є таємницею, що Китай доклав чимало зусиль, аби ті країни, яких називають глобальним півднем, взагалі не були присутні на цьому заході. Небачуваний випадок, ну я принаймні такого не пригадую, щоб Міністерство закордонних справ Китайської Народної Республіки в країни через своїх послів розсилало рекомендації не брати участь в цьому заході. Я такого не пригадую. Але не вийшло. Крім того, підписали це комюніке і Йобіки Орбана, і представники Словаччини. Всі країни балканські були присутні. Всі, включаючи і Сербію.
Тому, в принципі, ну, з моєї точки зору, я не знаю, яке майбутнє, хочеться вірити в майбутнє подібної платформи. Бо мені здається, що треба розглядати оцей захід, цю платформу в більш ширшому контексті, ніж просто питання війни Росії і України. Велика кількість країн, які були представлені на цьому заході, вони безпосередньо до конфлікту, до війни не мають ніякого відношення. Величезна кількість країн. І той факт, що вони брали участь і велика кількість з них підтримали Україну, це позитив. Разом з тим є чимала кількість країн, які брали участь, але, наприклад, не підписали кінцевий комюніке кінцевий. Можливо, десь не допрацювали наше Міністерство закордонних справ. Можливо, десь не допрацювали наші союзники. Справа в тому, що от один елементарний приклад. Мова йде в якому там, в третьому пункті, да, про продовольчу безпеку. Це реально в світі це дуже важливе питання. Але разом з тим, 99% країн, які є споживачами цієї продовольства, мова ж не йде про те, що одна країна купує у іншої країни, там, наприклад, зерно, горіх, там, не знаю, ячмінь, що ще, і раптом українські порти зупинились. Не про це йде мова. Там згадується Організація Об'єднаних Націй. Є світова продовольча програма, діяльність якої фінансується з бюджетів Організації Об'єднаних Націй. І мета діяльності цієї програми – це закуповувати величезній кількості продовольства, яке безкоштовно надавалось в країни, які потерпають і знаходяться на межі голоду. Ось про що взагалі йде мова. Так от, переважна більшість таких країн, вони знаходяться на африканському континенті, які отримують через продовольчу програму їжу, фактично. І 99% і мешканців, і чиновників цих країн, вони жодної уяви не мають про країну походження цього зерна. Вони знають, що вони це зерно отримують від Організації Об'єднаних Націй. Все. І донести до них реальний шлях потрапляння того зерна, яке їм ось так от вкрай потрібне, бо от реально на межі голоду населення, це, з моєї точки зору, доволі важливий аспект. Чи вдалося впоратись з цим завданням, поки що не можу сказати ні так, ні ні, бо треба трошки почекати. Окрім того, За наслідками підписання комюніке по цих трьох пунктах мають найближчим часом, не знаю, ніхто не казав, коли саме, але найближчим часом мають почати працювати робочі групи в різних країнах світу. Я так розумію, що кожна країна візьме патронат над окремим напрямком з цих трьох. І в цій країні буде створена робоча група з представників різних країн світу, які будуть завдання яке? Напрацьовувати реальні механізми втілення тих ідей, які проголошені в цьому комюніке. От в цьому буде полягати, мабуть, найскладніший аспект цієї роботи. Тому я абсолютно не поділяю точку зору, що це, з одного боку, що це порожнє шоу. Абсолютно ні. Воно може перетворитись на порожнє шоу, але на сьогоднішній день таких підстав у мене немає. Я вважаю, що шанси перетворити це на хороший реальний процес, вони є. Але разом з тим, не треба нашим пропагандистам пересмикувати і розповідати, що це перемога над Росією. Це порожній, пустопорожній злочинний блеф. Перемогу над Росією можуть дати лише тільки Збройні сили України, наші союзники з їх озброєнням і впливові дієві санкції. Все. Але для впровадження навіть тих самих дієвих санкцій потрібна комунікація. Ну, скажіть мені, будь ласка, яким чином і хто може змусити, наприклад, того самого Ердогана дотримуватись тих санкцій, які не введені рішенням Радбезу ООН, які є обов'язковими для виконання всіх країн світу, а окремих регіональних санкцій. А що, для когось є величезною таємницею, що Туреччина активно продовжує торгувати з Росією, в тому числі і краденим вугіллям, і краденим зерном? Який шлях впливу на Ердогана? А таких, як Ердоган, ну, більше десятка. І от саме через механізми подібних заходів, я так думаю, організатори і ті країни, які підтримують цей захід, вони і намагаються вплинути, в тому числі, ну, умовно, на подібних Ердоганів. Я тобі скажу чесно, мене, ну, з одного боку тішить, а з іншого, якщо це іде відверто, нервує намагання оцей ультиматум путінський преподнести як мирну ініціативу Росії.
Давай.
І я не дарма попросив наших адмінів вилучати з чату російську нечисть, бо на одному з YouTube-каналів пару днів тому я мав інтерв'ю, і саме мова йшла про оцей путінський ультиматум. І я потім подивився коментарі, то 90% коментарів це були саме проросійські і російські мерзота. І зміст цих дописів загальний, да, він був приблизно за темою один. Вот видите, вот Россия хочет мира, Россия инициирует мир, а только вот Украина за продолжение войны, за эскалацию. І от в такому контексті нашому споживачу, на жаль, велика кількість якого є погано освіченим і доволі часто прикриваючимся тим, що я в политике не разбираюсь, я маленький человек, я вне политики. От таким людям намагаються втюхати черговий раз от подібну маячню, коли ультиматум окупанта та агресора висувається як мирна ініціатива. В чомусь я поділяю ваші мрії, бо дійсно за ефективністю реалізації політичних задумів авторитарні уряди, авторитарні механізми управління, вони набагато ефективніші, ніж демократичні. І з цим, в принципі, ніхто не сперечається. Але є один факт, з яким теж ніхто не сперечається. Якщо взяти загальну кількість по всьому світу різного роду диктаторів і диктатур, то серед них успішними реформаторами виявляється в кращому випадку 2-3%. А 95% це просто країна летить в прірву. Тому, якщо порівнювати ризики, з одного боку можна досягти більшого ефекту, а з іншого боку можна вилетіти за обрій далеко. Уявіть собі зробити з Зеленського зараз диктатора. Або з Єрмака, або з Татарова. Диктатора, який нічим не обмежений. Ну, це, як мінімум, це найкоротший шлях до громадянської війни. Бо українське суспільство не сприйме це. А виходячи з кількості зброї, яка знаходиться на руках у населення зараз, Цей процес реалізувати практично неможливо. Тому, попри те, що десь в душі, можливо, я і хотів би прискорити цілу низку позитивних політичних процесів, які просто гальмуються в нашій країні, але ризики цього дуже і дуже великі. Це просто треба завжди пам'ятати.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.